Підручник «Українська література» для 8 класу. Авторський колектив: Валентина Архипова, Світлана Січкар, Світлана Шило. Підручник створено за новою навчальною програмою для закладів середньої освіти та відповідає державному стандарту та має гриф Міністерства освіти і науки України. Виконаний у сучасній візуальній стилістиці з дотриманням принципів універсального дизайну та інклюзії. Важливою перевагою підручника є міжгалузеве формування ключових компетентностей, акцент на сучасному підході до навчальних матеріалів та спонукання до співпраці учнів. На початку кожного уроку ви знайдете QR-код і посилання на електронний додаток до підручника. Рубрики підручника виділені умовними позначками, серед яких «Виконую домашнє завдання», «Працюю над проєктом», «Працюємо спільно у парі або в групі», «Мистецька арена» та інші. У розділі «Перевір свої знання та вміння» зібрані запитання та завдання, що допоможуть учням узагальнити вивчене та застосувати здобуті знання на практиці. Вивчати українську літературу з цікавістю легко з нашим підручником для 8 класу.